Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі дитячий диванчик Софі від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. Загальний розмір дивану від краю до краю дев'яносто шість сантиметрів і у глибину диван займає вісімдесят три сантиметри. До комплекту дивану входить дві невеличкі подушки. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. На підлокітнику дивану немає декоративних елементів. Підлокітник м'який, трішки закругленої форми. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. У дивані є невеличкий короб для зберігання білизни, основа під спальним місцем ортопедична букова ламель і розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Наповнення дивану пінополіуретан, диван жорсткий. Спальне місце в дивані вісімдесят сантиметрів на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка зак-, захисна спинка. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!